У Львові я ніколи цього не робила. А моє ставлення до поляків, щоб його потім вивезли, забрали. Я була в такому шоці, що я пам'ятаю, я писала подружці тема мови, а точніше її вивчення. Європейки і польки дуже недоглянуті, це гроші Європейського Союзу. Усі поляки такі, п'яне бидло. Дуже суворе ставлення. Я могла говорити інколи українською, і мене так це дратувало. Всі святкують, бавляться, танцюють. Він що, серйозно, і вже все. І поцілувала двері. Перше зауваження, яке він мені зробив: всі українці добрі, польські майстри погані, набагато гірші від українських, такою нещасною, бідною польською, польсько-українською мовою, щоб не отримати за це штраф. Я підписала договір, ви мусите все одно то оплатити. Дуже популярний міф, що... Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Зазвичай я розповідаю тут а, про наші подорожі в будинку на колесах, але інколи також е, з'являються відео про життя в Польщі, так як останній рік я тут проживаю. І сьогодні буде якраз відео на цю тему. Е, я поки <laughs> вийшла на прогулянку насолоджуватись снігом, який у нас якраз випав, вирішила записати відео про такі якісь а, рандомні факти м, про а, життя в Польщі. І перше, з чого я хочу почати, це буде а, тема мови, а точніше її вивчення, тому що ще рік тому я зовсім, от від слова зовсім не розмовляла польською і не знала її. Хоча існує такий дуже популярний міф, що усі люди, які проживають на заході України, знають польську мову, але це неправда. До свого переїзду я дуже багато разів була у Польщі, але як турист у різних містах. Почалось все з того, що ми з моєю подругою, одногрупницею Дарцею, Дарця, привіт, мали такі шопінг-візи, так звана віза категорії С, або як ще її називали, віза на закупи, і їздили до найближчого з нашим кордоном великого міста в Польщі Перемишля. Ну, на закупи це так дуже гучно сказано, тому що ми тоді були бідними студентками. З приміського вокзалу в Львові відправлялася маршрутка Львів-Шегині. Далі ми йшли на піший перехід, а потім автобус Медика-Перемишль, і все, ми були на місці. Зазвичай я звідти привозила щось з дитячих речей в Пепко для своєї племінниці. А також могла купити якийсь посуд або постіль в Home and You. Мені, до речі, здається, що у мене досі вдома в Україні є така чорно-біла постіль, яку я там купила багато років тому. От, спогади. А також стандартно ми купували якісь продукти, якісь йогурти, напевно, в Бідронці. І, як зараз пам'ятаю наші емоції, бо ми ходили там в торговому центрі в ка еф сі.
Для нас це була така подія, тому що в Львові в той час його не було. Він був в Києві, але ми туди не їздили, ну, рідко їздили. Тому ми йшли туди, брали ось цю їхню курочку, картоплю фрі, якийсь там напій. Там, а, там ще тоді була е, така штука, що це ти купуєш якийсь напій, а потім в цей стаканчик можеш ще добирати скільки завгодно е, інших різних напоїв і не доплачувати. Тобто платиш лише один раз е, за стаканчик. Згодом з'явилось зі Львова багато зручних і доступних е, авіарейсів. Візейр літав тоді, і так ми літали ще до Вроцлава, до Катовіц. Е, і в Кракові я була багато разів. Але весь цей час по-польськи я знала лише декілька якихось основних е, слів. Я їздила туди як турист, більше мені не було потрібно, на мою думку. О, тобто я могла сказати, там, не знаю, <laughs> добрий день, до побачення, дякую, вибачте, я не розумію і я не говорю польською. От десь, десь такий у мене був <laughs> запас слів. Е, а все інше я говорила англійською мовою, спілкувалася, і цього було більш ніж достатньо. А в тих таких туристичних поїздках я, я мало спілкувалася загалом з поляками і, можна сказати, що майже не бачила якогось такого дуже їхнього звичайного життя, тому що зазвичай гуляла по якихось туристичних е, точках, де теж було багато е, туристів. І якось е, найчастіше, до речі, люди, з якими я там знайомилась в поїздках, е, це були якраз теж українці. От, і вся моя, <laughs> всі мої якісь там знання, моє ставлення до поляків базувалося більше на тому, що я бачила в Україні. В той час я працювала офіціанткою і на рецепції в ресторані, ресторан «Пивоварня Старгород» у Львові. От, і до нас дуже часто приходили туристи, і було багато туристів з Польщі. Але ви самі, напевно, можете уявити, що це були зазвичай за е, відвідувачі. Дуже часто це були якраз люди такі добряче випивші, які, які собі тусили, гуляли е, і залишали по собі не найкраще враження. От. І тому в моїй голові тоді сформувався такий е, образ, що це таке, знаєте, п'яне бидло. От. Е, зараз я розумію, що це, напевно, неправильно, що це неправильно так оцінювати всю е, націю за якимось кількома особами, тому що якщо, до прикладу, вам колись е, трапився е, українець, який зробив для вас щось добре, це не означає автоматично, що всі українці добрі. А також, якщо ви зустріли поляка, який зробив у відношенні до вас щось там погане, це не означає, що усі поляки такі. І в лютому дві тисячі двадцять другого року мені було е, досить таки соромно за оце е, моє таке, знаєте, ставлення до поляків, мою думку е, про них, бо я побачила, як вони допомагали е, українцям. Просто без там очікування на якусь, скажімо, там, не знаю, подяку. Просто люди були готові ділитися своїм, тим, що мають, були готові пускати Абсолютно сторонніх людей до свого дому, ділитися своїм одягом, їжею, усім, що мають, просто тому, що людям було це потрібне, просто щоб підтримати. Знаю, що багато е, українців уже забули про е, цю допомогу і у відповідь на це тепер кажуть, що е, це були там державні гроші, ми теж колись платили податки, коли працювали, е, і то з тих грошей нам допомагали, або що це гроші е, Європейського Союзу. Але на початку, в перші дні е, повномасштабного вторгнення, не було ще ніяких е, фінансувань, законів, е, щоб там ці гроші тим людям повернути. Не було такого, що люди йшли, пропонували своє житло, тому що знали, що їм віддадуть потім за якийсь час ці кошти е, віддасть держава. Вони просто йшли і вони просто допомагали. Тому я зі свого боку, напевно, завжди пам'ятатиму е, ці події, цей початок і е, буду вдячна Польщі, полякам за те, що вони робили е, для моєї країни, для українців. От. Десь тоді з'явилось моє таке вже інше ставлення до поляків. І трішки згодом я познайомилася зі своїм хлопцем, який поляк. Е, хоча раніше, якщо ви мене запитали, з яким хлопцем я би точно не зустрічалася, то перших дві категорії це би було, що точно це не міг би бути там турок або поляк. От такі у мене були е, табу. На початку наших стосунків ми спілкувалися завжди англійською, теж я могла говорити інколи українською, якщо я щось не знала. От, ну а хлопець там десь між іншим теж говорив е, польською, щоб я її трохи слухала і розуміла. От, але вже коли я переїхала сюди, щоб жити, е, то в нас вдома з'явилось таке правило, назвімо це так, е, що до одинадцятої години я ще можу говорити англійською, українською, але після одинадцятої вже у нас вдома час польської мови. Це для того, щоб я її почала хоча б трохи вживати, тому що хоч я вже її м- вчила з допомогою якихось там відео на Ютубі, в Інстаграмі, дивилася зазвичай телевізор у нас вдома, там Netflix, щось, завжди була польська мова з якимось ще субтитрами, наприклад, але я нею майже не говорила. А для того, щоб почати говорити, треба почати говорити, це основне. От, і через якийсь час вже якось воно так пішло, напевно, через те, через те, що навколо у мене була ця мова, мені було якось не так складно. Я вже без проблем могла якісь там свої питання вирішувати самостійно, е, їздити там в якісь там, не знаю, там магазини, ательє, е, державні установи, е, будь-що, кудись там дзвонити, якщо потрібно. Це вже не було для мене такою проблемою, я могла <laughs> робити це сама і не просити, щоб це робив за мене хлопець. Ну і за рік часу можна сказати, що я так добряче просунулась вперед в моїх знаннях польської. Е, я не можу сказати, що я її знаю ідеально, я цього не соромлюсь.
тому що я говорю нею там трошки більше року лише. Я знаю, що я роблю ще якісь там граматичні помилки, я знаю, що я, що в мене недостатньо лексичного запасу слів, а особливо це помітно, тому що я в звичайному нормальному житті, коли я говорю українською, я говорю багато і я говорю дуже швидко. І коли я починаю так само намагатись говорити польською, то мені зазвичай не вистачає слів, я починаю якісь там робити помилки, вставляю ще якісь, наприклад, там українські слова чи щось. Ну і це окей, це нормально. Зараз я почала купувати багато м- книжок для того, щоб якраз збагатити свій е, лексичний запас. Е, о, це якісь там книжки, наприклад, дитячі з казками, якісь детективи, біографії, тобто те, що мені, те, що буде і легко для мого рівня, і щоб було мені цікаво, щоб не відбити ось це бажання до навчання. Зараз, наприклад, я часто їздила з хлопцем мамою е, там по справах, і я попросила, щоб вона мене, наприклад, виправляла, коли я щось говорю неправильно. Бо є деякі слова, які я зазвичай вживаю, і я собі думаю, що вони правильно, що я їх правильно вживаю, що так їм <laughs> говориться по-польськи. Е, але це не так. Е, і тому я хочу, щоб вона мене там, наприклад, виправляла. Я просила робити те ж саме хлопця, але <laughs> він інколи це робить, а інколи каже, що деякі слова йому так подобаються, як я говорю їх не так, що він мене спеціально не виправляє, щоб це слухати, бо це дуже весело. От, тому з мамою хлопця це надійніше. Вона тим паче вчителька, директоркою школи була все своє життя, тому такі якісь більш літературна вимова і правильна, і сподіваюсь, вона мені допоможе. Що було для мене ще дивним, коли я почала жити в Польщі, це те, що поляки дуже часто ходять в себе по будинку, заходять у взутті. Для мене це якесь таке щось взагалі неприпустиме. Я завжди розуваюся, там, взуваю собі тапочки або йду в шкарпеточках, щоб можна було потім собі сісти там на диван, на ліжко. А вони можуть так собі там прийти, зайти у взутті, пройтися у вітальню, сісти. І часто, коли там ми кудись приходимо у гості, я там починаю знімати взуття, і мені такі: ні-ні, проходь, все нормально, ти що ти? І я така, е-е. І мене так це дратувало, коли хтось до нас приходив і йшов в взутті, або коли хлопець ходив по е- будинку у взутті. Але зараз якось я вже простіше до цього ставлюсь. Хлопець частіше розувається одразу при вході. І що я помітила, що зараз навіть я інколи собі дозволяю, коли щось забула і поспішаю, то я можу вже не розуватись, там, зайти кілька кроків, зробити у вітальні, взяти там ключі чи навушники і, і, і піти, і, і все окей. <laughs> Ще з незвичного для мене після переїзду це те, це сортування сміття. У Львові я ніколи цього не робила, признаюся чесно. Хоча я знаю, що зараз там, що теж є у нас е, е, компанії, куди можна відсортоване сміття привезти або надіслати новою поштою, і вони там далі вже його якось переробляють. Але я особисто ніколи цього не робила. Ну, а тут у нас, відповідно, на подвір'ї є П'ять різних баків на сміття, які позначені, і кожного вівторка традиційно я, коли прокидаюся, йду на кухню, виймаю такий папір А чотири, де є графік вивозу сміття, і дивлюсь, що сьогодні забиратимуть, іду, беру цей бак, вивожу його на вулицю, щоб його потім вивезли, забрали і щоб заставити потім бак назад. Ще такий момент, який я помітила щодо різниці між українцями і поляками. У нас, мені здається, що дуже важливим є святкування дитині одного рочку. Це зазвичай така якась суперподія з кульками, тортом, запрошують там рідних, друзів. От, і, і всі майже це святкують. В Польщі важливим є святкування вісімнадцятиріччя дитини. За цей рік я була вже двічі на такому святкуванні у дітей наших друзів. І зазвичай тут це святкування в якомусь закладі, збираються рідні, друзі, можуть бути теж друзі е, дитини. Е, всі святкують, бавляться, танцюють, е, ріжуть торт і всяке таке. От. А, і ще один момент, який я якраз помітила на цих святкуваннях, коли ми були, е, що тут є якась така дуже цікава подача страв. Спочатку виносять традиційно якусь там формальну їжу поїсти, там рибу, м'ясо, щось. Далі це забирають все і після цього виносять якийсь десерт. І перший раз, рік тому, коли я була на дні народження е, у е, Роберта, йому було вісімнадцять, коли нам після цього, коли забрали ось цю їжу, якесь м'ясо, принесли десерт, я була в такому шоці, що я пам'ятаю, я писала подружці: прикинь, вони вже забрали це все і винесли десерт. Це що, вже все, ніякої їжі більше не буде? Блін, чого я не з'їла трохи більше, я ще голодна. І вона теж в такому шоці була і каже, блін, що серйозно, і вже все? Я кажу, ну напевно. Але за якийсь час починається якби такий другий стіл, виносять ще якісь там е, додатково далі страви, і потім у кінці є ще святковий торт і чай, кава до нього. Бо у нас, здається, немає такої, правда, традиції, щоб якийсь що там десерт подавати поміж основними стравами. Або я ніколи не попадала на такі святкування. Щодо вихідного дня у неділю, коли закриті е, магазини. У мене якось з цим проблем з адаптацією до цього моменту е, не було, бо я завжди купую продукти різні додому, е, роблю якісь такі більші закупи, а потім може там щось там ще докупляти, якийсь свіжий хліб чи щось. Тобто завжди я планую і без проблем якось можу <laughs> пережити неділю без походу в магазин. Але якщо щось треба там таке супер геть терміново, чогось мені хочеться, то завжди є відкриті якісь жабки. І у нас, наприклад, в місті є один супермаркет Інтермарше, який завжди працює у неділю. Тому, в принципі, це не проблема. Але я пригадую, що кілька років тому, років п'ять назад, напевно, коли я прилетіла в Катовіце на концерт і хотіла одразу зробити собі якийсь мінімальний шопінг, зайти в якісь магазинчики.
Прокинулася після концерту, прийшла до торгового центру і поцілувала двері, бо виявилося, що це офіційний державний вихідний, одинадцяте листопада, День Незалежності Польщі, і все зачинено так само, як і в неділю. А я про це, по-перше, я не знала, що це якраз таке свято велике. По-друге, я навіть якщо би знала, якось я, напевно, би не поєднала ці факти, тому що у нас в Україні усі магазини, торгові центри працюють практично в усі свята, тільки там на Різдво і на Великдень, можливо, зачинені. Тому я би навіть, я би навіть не подумала, що може бути усе так зачинено. Ну і відтоді я пам'ятаю, що якщо неділя свята, то все не працює. З переїздом до Польщі мені довелось згадувати мої навики водіння, бо у мене вже три роки були водійські права, але в Львові я практично не їздила за кермом, не було такої можливості. От, а тут уже ми вирішили, що якби треба згадувати, щоб я е, могла свої якісь справи самостійно там вирішувати, поїхати, а не чекати, коли там хлопець мене відвезе чи, чи, чи якось так. От, тому спершу я поїздила трішки з ним, я за кермом, він збоку. Далі ми знайшли автошколу, і я взяла ще кілька занять з інструктором. Мені трапився просто супер-мега класний е, дядечко, бо він так класно все мені пояснював, при тому, що я тоді слабо ще знала дуже польську. Е, ми розмовляли польською між собою, що не знала, я говорила українською. Деякі там е, моменти щодо паркування, бо в мене найбільше питань було з паркуванням, то він взагалі мені схеми просто е, малював в блокноті, пояснював все так, знаєте, на пальцях. Е, і там ми їздили багато різних, <laughs> багато спроб паркування е, різним, різними методами випробовували. І перше, що я якраз навчилася з ним, бо це було перше зауваження, яке він мені зробив, це коли ми проїжджали через пішохідний перехід, він загальмував, бо десь там збоку далеко ще хтось там уже думав над тим, чи переходити, чи ні. От, і тоді я запам'ятала, що в Польщі ти, коли перехід, коли ти пішохід, ти можеш почуватись досить безпечно, бо дуже суворі тут, дуже суворе ставлення, і водії просто гальмують всі обов'язково на пішохідних переходах, навіть якщо ти стоїш десь там далеко. І я зараз, як водій, відповідно, дуже уважно е, слідкую за тим пішохідний перехід, світлофор, щоби е, загальмувати, коли там навіть хтось десь далеко збоку, про всяк випадок, щоби не отримати за це штраф і е, карні пункти. Але з іншого боку, кожного разу, коли я приїжджаю в Україну і йду по Львові, е, я забуваю про те, що я не в Польщі і що в нас трохи зовсім, не трохи, а зовсім інша манера водіння і культура водіїв. І неодноразово я себе ловила на тому, що я е, заходжу спокійно на пішохідний перехід, бо я якби знаю, що там ніхто не, що всі гальм, пригальмовують, все нормально. А наступним пасом один водій стоїть, а наступним пасом просто хтось собі пролітає, бо йому все одно, що там уже на пішохідному переході зупинилась, зупинився автомобіль і, напевно, там хтось іде. І тоді я кожного разу собі кажу: а, стоп, окей, мусиш пам'ятати, що треба дуже добре дивитися по сторонах, краще по декілька разів, а тоді вже йти. Ти не в Польщі.
Про косметичні процедури і салони. Багато хто каже, що європейки і польки дуже недоглянуті, там не роблять ніяких процедур. На мою думку, це неправда. Ну і теж, якщо говорити, чи правда, що там польські майстри погані, набагато гірші від українських, я теж з цим не погоджуюсь. Тому що за цей час я була на процедурах як в польських майстрів, так і в українських, і зараз у мене такий мікс, напевно. Рік тому, наприклад, я ходила до перукаря, хлопчика, поляка, і він просто мега круто стриг. А я потім ще записувала до нього і маму, і сестру. Але через за якийсь час я почула в салоні, де я робила манікюр у польки, що є перукарка, яка говорить українською, бо вона говорила ж таким самим акцентом, як і я, такою нещасною, бідною польською, польсько-українською мовою. Познайомилась з нею. Це була дівчинка з Тернополя, яка просто... Я її просто обожнювала. Моя Оленка – це просто... Муа. І після цього я весь час ходила до неї. Або інколи я ще ходила до їхньої власниці салону, польки, яка мені е, теж дуже сподобалась, бо я завжди, коли там була, то бачила, як вона спілкується з клієнтами е, своїми, з клієнтами, які приходять до інших майстрів. І вона така мені дуже імпонувала як людина. Е, на манікюр я спершу ходила якби до дівчинки-польки, потім вона там перестала працювати, а я дізналася, що у нас в місті є дівчинка-українка, яка працює на дому. От, тому зараз на манікюр-педикюр я ходжу до неї. На вії і брови я ходжу до українок, е, дівчаток, які мають студію у нас в Гданську. А до косметолога я ходжу м- до своєї знайомої польки тут. Або якщо я їжджу, інколи їду до Варшави по якихось справах, то я завжди записуюсь на процедури до моєї Ані, до якої я ходила багато років у Львові. Анічка, one love. Що ще? Е, масаж. Я ходжу інколи на пресотерапію е, до дівчаток польок, і нещодавно моя майстер манікюр мені порадила масажистку свою. Вона з Запоріжжя сюди переїхала. О, тому я тепер ходжу ще до неї на масаж. Мені дуже подобається, бо вона працює такими якимось техніками, е, все так робить, як моя Ілона в Львові. І коли вона мені робить масаж, наприклад, і там переходить на шию, то я собі так, м- а моя Ілона би зараз робила так і так. І тут вона починає робити ті рухи, і я розумію, що це просто в саме серце, що я сюди повернусь. <laughs> Про спортзали і заняття спортом. Я раніше ходила в спортивний зал тут у нас в торговому центрі.
Е, і я прийшла, там підписала якусь заяву, дали мені картку, і я платила скількись там сто з чимось злотих за місяць. Це можна було скільки хочеш разів приходити в спортзал і приходити на усі групові заняття, які там відбуваються. Я стандартно ходила кожного місяця, відповідно, там якби оплачувала, бо весь час регулярно е, тренувалась. Потім прийшла зима, ми поїхали на наш лижний сезон е, до Італії, і я вирішила, що я не буду оплачувати собі, не буду купляти на місяць той абонемент, бо для чого, якщо мене там більшу половину того часу не буде. Думаю, добре, вже як повернусь там в березні, в квітні, буду довше часу, тоді піду собі знову куплю. Приходжу я через якийсь час в спортзал і кажу: доброго дня, я хочу собі там е, проплатити знову на місяць. Вона так перевіряє мою картку і каже: добре, але у вас тут у вас е, не було чотири місяці. Я кажу: ну так, мене не було, я не ходила. Вона каже: але у вас абонемент, е, ви мусите все одно то оплатити. І я така стою, така здивована, думаю, що? Виявляється, що я не зрозуміла, коли на початку, там <laughs> рік тому це все прописувала, підписувала, що я не просто купую і оплачую за кожен місяць. Я підписала договір, згідно якого я кожного місяця маю оплачувати ту суму. Е, і тому мені кожного місяця в однакове число приходило, що я маю уже заплатити. А я собі думала, що я плачу там від, наприклад, тринадцятого числа до тринадцятого, якщо я потім прийду шістнадцятого, то мені вже рахується від шістнадцятого до шістнадцятого. Ні, це не так. Я була дуже здивована, кажу, опс, кажу, я цього не знала, я, напевно, погано зрозуміла на початку, але, ну, все окей, я в той час слабо ще розмовляла польською, то я допускаю, що вони могли мені десь там це говорити, або просто сказати, що це абонемент, і думати, що я мала би розуміти, як це працює. Менше з тим. Дівчинка пішла мені на зустріч <laughs> і сказала, що я можу не оплачувати цих чотири місяці, а просто оплатити якби за закриття цього абонементу. Це коштує просто місячна вартість, і мій абонемент закривається просто. І якщо я хочу, після цього я можу собі купувати, оплачувати, наприклад, там десять тренувань, п'ять тренувань і ходити там без, без якихось обмежень часових і фінансових. Тому більше я ці абонементи не купую такі. Це, до речі, моє одне з улюблених місць у нас в місті. Тут починається така е, стежка прогулянкова вздовж річки, через ліс, якою я якраз ходила, а влітку весною я сюди приїжджаю і ходжу бігати. Тут збоку є паркінг, я залишаю е, машину і йду собі гуляти. І там постійно е, ходять якісь люди з песиками, з дітками, багато таких старших бабусь, дідусів, які ходять з тими, знаєте, палками такими, щоб, типу, як спорт. Е, от, люди собі там <laughs> релаксують, гуляють, там плавають якісь качки, багато е, сосен, дуже-дуже-дуже гарно. От, я вже вийшла, буду повертатись додому, вже трохи змерзла, така червона, треба вже йти е, щось зробити чайок, зігрітися. Я вам всім дуже дякую за перегляд, за ваші підписки на канал. Якщо є якісь ще запитання, можете залишати їх в коментарях і, можливо, це буде мені ідея для наступних відео. Дякую!